Останній місяць осені не перестає дивувати українців. Синоптики попереджують, що вже з середи Україну накриє мокрий сніг з дощем майже на всій території країни, тому будьте обережні. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, дванадцятого листопада, дощі в цей день взагалі не очікуються. По всій країні буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У південних областях буде трішки тепліше до плюс дев'яти градусів. Вночі мороз очікується у західних областях, там буде до мінус двох градусів морозу. На всій решті території вночі від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, тринадцятого листопада, мокрий сніг з дощем накриє майже всю Україну. Лише у південних областях снігу не прогнозується, і йтиме лише дощ. А ось на решті території країни очікується мокрий сніг з дощем. Вітер відчутний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс восьми градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до плюс трьох градусів тепла. У четвер, чотирнадцятого листопада, сухо в цей день буде лише у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. А ось на всій решті території країни буде йти мокрий сніг з дощем. У південних областях буде лише дощ. Вітер незначний – три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. На півдні тепліше до плюс семи плюс дев'яти градусів. Вночі по всій країні очікується від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!